Шановні народні депутати України, члени комітету, починаємо наше засідання. Так, поки у нас е, кворум є, але інші депутати також підтягнуться. Усі е, позначили, що будуть сьогодні на комітеті. Будемо чекати, а ми починаємо. Так, е, е, так як немає е, Ларіна Сергія, е, я е, відповідно до частини третьої статті сорок четвертої Закону України про комітети Верховної Ради України підрахунок е, результатів під час використання голосування в разі відсутності секретаря комітету здійснюється визначеним головуючим на засіданні членом комітету. Виходячи з цього підрахунку, підрахунок результатів під час голосування сьогодні на час відсутності секретаріата, прошу здійснювати Ан- Ан- Антона Швачко, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Так, ми переходимо до порядку денного, який був раніше надісланий усім на електронну пошту. Прошу проголосувати за нього. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Переходимо до першого питання порядку денного. Проект закону про внесення змін до статті сто п'ятнадцять Закону України про електронні комунікації щодо сприяння у забезпеченні сталого функціонування електронних комунікаційних мереж та надання електронних комунікаційних послуг, а також заборони демонтажу електронних комунікаційних мереж в умовах надзвичайних ситуацій, надзвичайного та воєнного стану. Реєстраційний номер дев'яносто п'ять дев'яносто три. Е, є Олександр? Е, Олександр Федієнко, прошу вас до виступу.
Доброго дня, колеги. Всіх вітаю вас. Дуже простий законопроект, і виник він як причинно-наслідковий зв'язок, коли в місті Суми Сумиобленерго демонтувала кабельні мережі і таким чином знеструмлено, ну не знеструмлено, а відключила від, від цифрового зв'язку десь приблизно там якусь кількість військових частин військових формувань. З цим виникло відповідно дискомунікація. Дякуючи, були старлінки, вони все ж таки виконали своє бойове завдання. Але пропонується на час військового стану все ж таки заборонити будь-яким суб'єктам демонтувати цифрові мережі. От основна суть законопроекту. Дякую, доповідь закінчив.
Дякую. Прошу до співдоповіді Сергія Штепа.
Шановні колеги, доброго дня всім. Метою прийняття проекту закону номер дев'яносто п'ять дев'яносто три визначення недопущення демонтажу електронних комунікаційних мереж чи їх частин в умовах надзвичайних ситуацій, надзвичайного та воєнного стану, окрім як за рішенням постачальника електронних комунікаційних мереж або послуг чи за рішенням суду. Зазначену мету пропонується досягнути шляхом внесення відповідної заборони в новій частині восьмій статті сто п'ятнадцять Закону України про електронні комунікації. До комітету надійшли певні зауваження до законопроекту, зокрема від Міністерства енергетики України та ен ка ер е ка пе, які запропонували свої редакції частину восьмої статті сто п'ятнадцять. Комітет з питань інтеграції України до Європейського Союзу запропонував передбачити право сторін звертатись не лише виключно до суду, але й до національного органу з врегулювання спорів з метою вирішення суперечок і передбачити відповідальність за недотримання встановлених законопроектом норм.
Дослідницька служба звернула увагу на те, що законопроект створює колізію з положенням закону України про доступ до об'єктів будівництва, транспорту, електроенергетики з метою розвитку електронно-комунікаційних мереж, згідно з яким власник інфраструктури об'єкта доступу має право демонтувати або частково демонтувати технічні засоби електронних комунікацій, розміщені на елементах інфраструктури об'єкта доступу відповідно до законодавства. Ми вважаємо, що законопроект має бути доопрацьовано під час його підготовки до другого читання. Водночас, врахування зауважень може потребувати внесення змін до інших законодавчих актів, ніж ті, які зазначені в проєкті, тому пропонується включити до нашого висновку відповідний пункт. Тому, враховуючи зазначене, пропонується прийняти наступний висновок до законопроекту і прийняти таке рішення комітету. Перше. Рекомендувати Верховній Раді України проект закону України про внесення змін до статті сто п'ятнадцять Закону України про електронні комунікації щодо сприяння у забезпеченні сталого функціонування електронних комунікаційних мереж та надання електронних комунікаційних послуг прийняти за а, а також заборони демонтажу електронних комунікаційних мереж в умовах надзвичайних ситуацій, надзвичайного та воєнного стану, реєстраційний номер дев'яносто п'ять дев'яносто три, включити до порядку денного десятої сесії Верховної Ради України дев'ятого скликання та результатом розгляду прийняти його за основу. Друге. Звернутися до Голови Верховної Ради України з пропозицією оголосити відповідно до статті, до частини першої статті сто шістнадцять Закону України про Регламент Верховної Ради України під час розгляду даного законопроекту на пленарному засіданні про необхідність внесення пропозицій поправок щодо виправлень, уточнень, усунення помилок та суперечностей у тексті зазначеного законопроекту, інших структурних частин законопроекту та або інших законодавчих актів, що не були предметом розгляду в першому читанні, але відповідають предметам правового регулювання законопроекту. Третє. Співдоповідачем від комітету з даного питання на пленарному засіданні Верховної Ради України визначено заступника голови комітету Штепу Сергія Сергійовича. Дякую, прошу підтримати.
Дякую, Сергію. Є пропозиція підтримати рішення, що було озвучено Сергія Штепи, та проголосувати. Хто за? Проти?
Чотири за, нуль проти, нуль утрималось.
Утримався. Дякую. Рішення, рішення прийнято. Дякую, Антоне. Так, переходимо до другого питання.
Дякую, колеги. Дякую. Всього найкращого.
А, дякую, Олександре. Ми переходимо до другого питання порядку денного про попередній розгляд проекту закону про єдиний соціальний реєстр. Реєстраційний номер сто шістдесят вісім. Прошу до доповіді Сергія Штепа.
Шановні колеги, пропоную вашій увазі проект закону про єдиний соціальний реєстр номер десять нуль шістдесят вісім. Метою прийняття зазначеного законопроекту є врегулювання питань наповнення, функціонування та адміністрування єдиного соціального реєстру як централізованої системи, яка призначена для збереження та обліку електронних даних отримувачів усіх видів соціальної підтримки, яка передбачена законодавством, в одному місці. Положеннями законопроекту пропонується визначити: перше, правові та організаційні засади функціонування єдиного соціального реєстру як невід'ємну частину єдиної інформаційної системи в соціальній сфері. Друге, правові та організаційні засади функціонування відокремлених структурних підсистем як невід'ємної частини єдиного соціального реєстру. Третє, структуру єдиного соціального реєстру та порядок наповнення його інформацією, також передбачити повноваження та обов'язки держателів, власників та адміністраторів єдиного соціального реєстру і його відокремлених структурних підсистем.
Прийняття цього проекту закону матиме позитивний вплив на інтереси вразливих верств населення, які мають право на державну допомогу та пільги відповідно до законодавства, оскільки це закладе підвалини для адресного і максимально спрощеного підходу до надання таких послуг і пільг, і створить правові умови для надання центральному органу виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики в сфері соціального захисту населення, а також центральному органу виконавчої влади, який наділений функціями встановлення або позбавлення права на отримання соціальних послуг, виплати пільг та житлових субсидій населенню, інформації з національних електронних інформаційних реєстрів, ресурсів, тобто систем, реєстрів, баз даних, яка необхідна для реалізації всіх повноважень, передбачених чинним законодавством. За підсумками розгляду пропоную прийняти висновок про попередній розгляд законопроекту і ухвалити наступне рішення комітету. Рекомендувати Верховній Раді України проект закону про єдиний соціальний реєстр, реєстраційний номер десять нуль шістдесят вісім від вісімнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять третього року, включити до порядку денного десятої сесії Верховної Ради України дев'ятого скликання. Дякую, прошу підтримати.
Е, дякую, Сергію. Є питання до доповідача? Е, якщо ні, прошу, переходимо тоді до голосування. Хто за рішення, що було озвучено Сергієм Штепою, прошу голосувати.
Чотири за.
Хто за?
Нуль проти, нуль утрималось.
Проти, утримався. Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до третього питання порядку денного. Третє питання порядку денного. Проект закону про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо запровадження відповідальності за порушення порядку здійснення податкового контролю. Реєстраційний номер дев'яносто п'ять дев'яносто. Прошу до доповіді Швачко Антона.
Передбачає запровадження відповідальності за порушення порядку здійснення податкового контролю та, на думку автора, сприятиме розвитку бізнесу та підприємництва, покращить інвестиційний клімат в Україні. В межах предметів відання комітету зазначу, що у разі прийняття запропонованого запропонованих законодавчих змін потребуватиме змін редакція постанови про <clears throat> порядок з питань зупинення реєстрації податкової накладної, розрахунку, коригування в єдиному реєстрі податкових накладних. Тому чинна редакція передбачає інший механізм застосування адміністративної відповідальності. Міністерство фінансів України у своєму висновку до законопроекту надає зауваження та пропозиції щодо функціонування реєстру заяв про повернення суми бюджетного відшкодування податку на додану вартість. Також необхідно врахувати, що запропонована законопроектом відповідальність за певні правопорушення вже передбачена статтями триста шістдесят чотири, триста шістдесят п'ять, триста шістдесят сім Кримінального кодексу України і, відповідно, в цій частині проект потребує допрацювання. <clears throat> Детально всі зауваження викладено у висновку комітету. Виходячи з вище зазначеного, пропоную прийняти наступний висновок та ухвалити таке рішення. Рекомендувати Комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності врахувати висловлені зауваження під час підготовки та розгляду проекту закону про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо запровадження відповідальності за порушення порядку здійснення податкового контролю, реєстраційний номер дев'яносто п'ять дев'яносто.
Висновок комітету про розгляд зазначеного законопроекту направити до Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності. Прошу підтримати. Дякую за увагу, колеги.
Е, Дякую, Антоне. Є пропозиція підтримати рішення, що було озвучено Антоном Швачко, та проголосувати хто за, проти, утримався.
п'ять за, нуль проти, нуль.
Дякую, Рішення прийнято. Переходимо до четвертого питання порядку денного. Проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо забезпечення реалізації права учасників бойових дій та сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України при виділенні їм земельних ділянок за рахунок земель державної і комунальної власності. Реєстраційний номер сто двадцять сім та альтернативний до нього проект закону сто двадцять сім один. Я так понял, з авторів нікого немає. Прошу. Так, Вікторія, прошу вас. Да.
Доброго дня, колеги, чи добрий ранок. Законопроект реєстраційний номер десять тисяч двадцять сім розроблено з метою сприяння реалізації учасникам бойових дій та сім'ям загиблих, померлих захисників і захисниць України гарантованого державного права на земельні ділянки. Законопроект реєстраційний номер десять тисяч двадцять сім один розроблено з метою підтримки учасників бойових дій, що виборюють незалежність України, членів сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України, особливо у військовий час, та забезпечення їх права на безоплатне отримання земельних ділянок за рахунок земель державної і комунальної власності. На відміну від основного, альтернативним проектом закону запропоновано право на отримання учасникам бойових дій та членам сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України земельних ділянок не лише з резервного фонду земель, а з із всього масиву земель державної і комунальної власності для будівництва, обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд присадибної ділянки. Розглянувши законопроект в межах предмету відання, члени підкомітету запропонували з метою дотримання норм закону України про доступ до публічної інформації, інформацію про резервний фонд земель відображати на картографічній основі Державного земельного кадастру, оприлюднити її на офіційних веб-сайтах органів виконавчої влади або органів місцевого самоврядування, а також на єдиному державному веб-порталі відкритих даних. Конкретні редакції запропонованого доповнення викладено висновком комітету. Пропоную прийняти висновок та ухвалити наступне рішення комітету. Рекомендувати Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики врахувати висловлені пропозиції і зауваження при підготовці та в розгляді проекту закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо забезпечення реалізації права учасників бойових дій та сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України при відведенні їм земельних ділянок за рахунок земель державної і комунальної власності, реєстраційний номер десять тисяч двадцять сім та альтернативного до нього законопроекту реєстраційний номер десять тисяч двадцять сім один. Направити висновок комітету про розгляд зазначених законопроектів до Комітету Верховної Ради України з питань аграрної земельної політики. Дякую, прошу підтримати.
Дякую, Вікторія. Є пропозиція підтримати рішення, що було озвучено, та проголосувати хто за? Проти?
п'ять за, нуль проти, нуль утрималось.
Дякую. Так, є Перенос. Так, ми переходимо е, так, до шостого питання порядку денного про затвердження розкладу засідань комітету на листопад двадцятого двадцять третього року. Е, є пропозиція провести засідання комітету восьмого та двадцять четвертого листопада. Так, е, прошу підтримати, е, прошу голосувати, хто за?
п'ять за, нуль проти, нуль утрималось.
Проти, утримався. Дякую, <laughs> Антоне. <clears throat> Так, далі. <clears throat> Колеги, є. Е, є... Угу. Так, колеги, є питання у різному. Наразі формуються узгоджені пропозиції від уряду до проекту плану законопроектної роботи Верховної Ради України на двадцять четвертий рік. До комітету звернулося Міністерство цифрової трансформації та Міністерство у справах ветеранів щодо законодавчих ініціатив, з яких головним буде наш комітет. Я прошу до доповіді директора юридичного департаменту Міністерства цифрової трансформації Дмитра Ругаєва. Дмитро, прошу вас.
Так, доброго дня, шановні народні депутати, інші учасники засідання. Від Міністерства цифрової трансформації є пропозиція включити до плану законопроектної роботи на двадцять четвертий рік, по яким буде визначено, по яким буде пропонуватися визначений головним комітетом Комітет Верховної Ради з питань цифрової трансформації, три законопроекти. Перший – це законопроект про внесення змін до деяких законів України щодо функціонування публічних електронних реєстрів. Це, відповідно, там комплексний законопроект, який приводить закони у відповідність до закону України про публічні електронні реєстри. Він передбачає запровадження О Ен Зе Ер. Також, оскільки в нас вже є певна практика застосування закону про публічні електронні реєстри, то пропонується удосконалити окремі його положення, зокрема щодо там функцій адміністратора, технічного адміністратора, фінансових аспектів забезпечення функціонування реєстрів тощо. Цей законопроект, він вже, в принципі, він комплексний, він вже розроблений, можливо, він буде внесений вже в цьому році на розгляд. Ну, я думаю, що розглядатись він буде вже в наступному році. Другий проект – це проект постанови Верховної Ради про затвердження переліку завдань та проєктів Національної програми інформатизації на двадцять четвертий рік. Цей документ, він перед, прямо передбачений законом України про національну програму інформатизації, і він, відповідно, має вноситись урядом з урахуванням обсяги видатків, які передбачені в бюджеті на двадцять четвертий рік. І третій законопроект – це е, ми пропонуємо включити проект закону про робототехніку та роботизацію в Україні. Е, нещодавно Міністерство цифрової трансформації було визначено відповідно органом, який забезпечує формування державної політики в цій сфері. І е, до цього був відповідно Мінстратегпром, і на нього було покладено таке завдання. Е, тепер ми маємо його виконати і будемо розробляти відповідно закон, законопроект, який, яким буде пропонуватися врегулювати основні засади там повноваження держорганів в сфері роботизації та робототехніки, визначений термінологічний апарат, ну і врегулювати основні засади цієї сфери на законодавчому рівні. Такі пропозиції Мінцифри.
Е, дякую, Дмитро. Е, я прошу е, долучитись. Так, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, хотіла уточнити, а останній закон він стосується індустрії чотири нуль?
Е, ну, він, можливо, буде стосуватися, буде охоплювати і цю сферу, оскільки, в принципі, сфера роботизації, вона така широка, і сюди можуть входити і е, питання використання штучного інтелекту, індустрії чотири нуль. Тобто, ну, єдине, що ну, наразі, оскільки е, ми цим не займалися фактично до осені цього року, то я можу сказати, що зараз в нас лише опрацьовується певна концепція цього законопроекту, тому я зараз не можу там озвучити точно питання, які він буде врегульовувати.
Е, дякую, Дмитро. Е, прошу е, до доповіді е, державного секретаря Міністерства у справах ветеранів Андрія Павловського. Андрій, прошу вас.
Вітаю, шановні народні депутати та присутні. Міністерство у справах ветеранів України звертається з наступного приводу. В законі України про статус ветеранів, гарантії їх соціального захисту при в статті три один визначено єдиний державний реєстр ветеранів війни. Він визначений як єдина державна інформаційно-телекомунікаційна система, призначена для збирання, реєстрації, накопичення, зберігання, захисту та знеособлення інформації про ветеранів війни, а, та, а також деяких осіб, інших осіб, які є прирівняними до них категоріями. Відповідно до шостої статті Закону про публічні реєстри, Є Д Р В фактично буде трактуватися як базовий реєстр, адже він здійснює одноразове збирання інформації про осіб з відповідними статусами з метою їх багаторазового використання цієї інформації як юридично обов'язкової, достовірної та актуальної. Відповідно, з метою врегулювання статусу Єдиного державного реєстру ветеранів війни відповідно до закону про публічні електро-, електронні реєстри, нам потрібно прийняти проект закону е, про єдиний державний реєстр ветеранів війни, який, власне, ми пропонуємо включити.
Е, так. Це все, так, Андрію?
Так, так, дякую.
Ага, е, дякую. Е, Колеги, є пропозиція погодити та включити запропоновані законодавчі ініціативи до плану законопроектних робіт Верховної Ради України на двадцять четвертий рік. Прошу підтримати та проголосувати. Хто за?
шість за, нуль проти, нуль утрималось.
Проти? Утримався? Дякую. Е, ну, е, дякую всім е, присутнім, дякую запрошеним. Е, всі питання порядку денного розглянуті. Е, дякую, до побачення.
До побачення.